Короткий третій Сценік, я хочу ще раз наголосити, як на мене, один з кращих автомобілів, який використовується, може використовуватися абсолютно в різних умовах експлуатації. Цей автомобіль підійде для сім'ї, для молодої пари, для сім'ї з трьох діток підійде, що цікаво. Тобто тут не буде тісно в трьох, трьом діткам, тут залишиться місце під багаж. Багажник досить просторий, високий. Можна зняти задню поличку, навантажити дуже багато. Найнадійніший, певно, з бензинових версій мінівенів, взагалі, які існують, це один і шість ка чотири ем. Я вважаю, це бестселер двигун, за яким будуть дуже сильно сумувати абсолютно всі люди, які користувалися коли-небудь цим двигуном, будуть згадувати, от колись Renault робило такий класний двигун, він був такий надійний. І дуже шкода, що компанія пішла хибним шляхом не удосконалення саме цього двигуна, а забрали двигуни, фактично поставили собі на конвейер двигуни Nissan. Це, я вважаю, фатальна помилка компанії Renault, яка приведе, ну, досить до, до вибивання їх з ринку точно, тому що Toyota свої двигуни залишила надійними, ВАГ перейшов на трошки інший рівень і, знову ж таки, його Ті Ес Ай і один і два, і один і чотири зараз ніхто не боїться, їх навіть більше люблять, ніж бояться, тому що вони економічні і вони ефективні двигуни. А от компанія Renault, замість того, щоб поставити на цей один і шість турбокомпресор, втикнути його на всі абсолютно свої моделі топові, навіть на Талісман з турбокомпресором ка чотири ем вивозив би взагалі на ізі. Вони пішли хибним шляхом. Але ми говоримо сьогодні про Сценік, про форм-фактором автомобіля як найкращий автомобіль для таксі, служб доставки, сім'ї, бізнесу, для торгового агента, для будь-якої взагалі потреби автомобіль просто універсальний максимально. Правильна величина, не завеликий, не замалий. Автомобіль ідеально, абсолютно має ідеальну посадку, багато місця. Він дуже класно підійде для старших людей з проблемами з опорно-руховим апаратом, для людей, на жаль, в країні ситуація важка, з інвалідністю, кому потрібно возити навіть крісло, можливо, можна його переобладнати спокійно і буде зручно інваліду користуватися цим автомобілем. Тобто це кращий варіант того, що є на ринку. Чому? Дивіться, двигун фактично мільйонник по факту, так? один і шість ка чотири ем, двигун під мільйон кілометрів може пройти. Коробка, взагалі не чув, щоб в Сценіка бензинового е, хтось робив ні п'ятиступку, ні шестиступку, ну такого просто фактично не буває.
Кузов не гниє в автомобіля, електрика мозок <clears throat> не робить. Це один з кращих реально варіантів, які є на ринку. А що ще потрібно для людей, яким автомобіль потрібен на п'ять плюс років? Це кращий автомобіль на, на життєвий проміжок п'ять плюс років. Кузов не згниє, двигун не відригне, якщо будете обслуговувати. Ну, однозначно, тут нема чому відригувати, окрім фазіка і там прокладки клапаної кришки час від часу і прокладок впускного колектора. Все решта тут просто, ну, ну реально ресурсне. Система кондиціонування надійна, окрім радіатора кондиціонера. Раз в п'ять років бажано замінити п'ять-шість, але це досить, знову ж таки, довга відстань. Стосовно ходової частини, позаду балка, салінблоки не так часто виходять з ладу, там майже нема чому ремонтувати, стоїчки підкинули, поїхали. Передок звичайний, простий, максимально простий Макферсон, салінблоки триста-чотириста гривень на сьогоднішній день комплект передніх коштують дуже дешево зараз в обслуговуванні стало Рено. Всі пильники, сальники, все є і все є по хороших нормальних виробниках і за дуже мінімальні абсолютно гроші. Тому вважаю, немає альтернативи і жоден, жоден мінівен, який є на ринку, не може дати надійності такої, такого двигуна немає надійного і, в принципі, такої безпроблемності. Немає автомобіля, який може дати конкуренцію в дешевому сегменті за шість, від шести двісті до семи з половиною, восьми тисяч доларів. Конкурента цій машині просто нахрін немає. Хтось скаже, Зафіра. Трошки інша машина, вона довша, це не такий короткий мінівен. Конкурента реально йому немає. Туран більший, дорожчий, не набагато гірший по надійності. Peugeot немає такої автівки абсолютно. Тобто Citroën C чотири Picasso короткий, ну щось схоже, але знову ж таки бензинового двигуна немає. І ми вже відразу його викреслюємо зі списку. Немає нікого, хто міг би бути по розміру конкурентним, таким об'ємним, великим в салоні, разом з тим з великим багажником і разом з тим з такою зручною класною посадкою. Просто нафіг нема конкурента. Ця тачка поза конкуренцією однозначно. Тому, друзі, якщо ви обираєте собі автомобіль для сім'ї, для роботи, і там ви не естет, не, не, не хочете якийсь супер там модний автомобіль на вигляд, ви можете взяти собі короткого сценіка на один і шість бензині третього, вкинути на нього гарні дисочки шістнадцять красивенні, притонувати задній ряд, поставити непогану якусь акустику на ньому і просто насолоджуватися надійністю цього автомобіля. Найкращий автомобіль. От просто дайте хтось мені, назвіть одного хоча б конкурента. Немає. По надійності просто не існує нікого, хто переплюнув би оцю таратайку. Так, це можливо не той автомобіль, який має там, ну не знаю, яку там вже не знати, яку надійність, але нічого кращого Надійнішого просто немає. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, хто може дати фору цій бричці. Ніхто ніколи не дасть. Ні в Форда немає такого двигуна е, мега надійного, і такого кузова немає, і дешевої ходової задньої немає багато в кого. І взагалі, в принципі, це unreal зробити конкуренцію цій машині. А ви, звичайно, що напишіть в коментарях, чи ви знаєте хоч один автомобіль такий по надійності, як короткий третій Grand Scenic. Ви просто його не знайдете. Задумайтесь, кузова ні в кого немає. Ну, хіба Peugeot Citroën, але там гірший кузов, все одно, хай трішки, але гірший. Двигуна такого в них немає. В Вага немає такого двигуна. Ну, немає. ем пі ай їхній, він курить по надійності, по довговічності з цим ем пі ай. Реально курить, хай би хто що не говорив. Я маю на увазі з розряду бі ес е, жере масло, більша витрата, не такий ефективний і все таке решта. Ну, мені він менш подобається. Звичайно, що він класний, але знову ж таки, якщо ми говоримо навіть про бі ес е, ми згадуємо гниючий ваговський кузов, особливо в Турана, і ми розуміємо, що і знову ж таки розмір тих автомобілів він більший. Це менший автомобіль за менші гроші, надійніший і ресурсніший. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Поза конкуренцією третій короткий Сценік на двигуні, повторюсь, один і шість бензин. Бензин. Не дизель, не два нуль варіатор, а саме бензин. Тачка. Муа. Купуйте. Рекомендую, але тільки при умові не трупа. Візьмете в поганому стані, звичайно, що нам будете робити ходову і генератори, стартери, якщо візьмете виїжджений з великим пробігом. От, до речі,
Народ, сто двадцять. Хіба в ньому шумно? Ні. сто двадцять на ізі. Нема шуму. Тиха, класна тачка. За свої бабки просто персик.